Вас піти. Нам потрібно побути на самоті своєю родиною.
Неапольський дух у Хмельницькому. Цієї неділі старицьківчани покажуть прем'єру музичної авантюрної комедії «Сеньйор на мільйон» за п'єсою двох італійських драматургів. Режисером-постановником став Євген Курман.
Театр Хмельницький імені Старицького звернувся до цієї п'єси, на мою думку, дуже правильно. От зараз в цей час такий тяжкий, знаєте, коли почалось все і цей такий національний стрес відбувся з людьми, то одразу почали говорити, що от потрібно якийсь легкий матеріал, якась комедія. А я тут уточню. Я вважаю, що потрібна не комедія, а потрібен такий сценічний матеріал, який би дозволив відчути життя повною мірою, щоб там було все. І кохання, і журба, і любов, і пристрасть, і якісь драми.
Музичний супровід – один з головних елементів вистави. Використовують переважно твори італійських композиторів. Однак оркестр театру вніс свої корективи для підсилення ефекту присутності у деяких сценах.
Деякі моменти були підкреслені музикою, скажімо, там така музика детективного характеру чи якогось такого, там є така містичні моменти, такі от, та, треба було на ходу придумати. От. І наша піаністка Наталя Полтавцева, вона, ну, має здібності до написання музики, ось вона допомогла в цьому.
У центрі сюжету Леонідо Папагатто, голова сім'ї, який всіляко намагається заробляти, щоб утримувати рідних. Одного разу він наважується на аферу, прикидається бідним разом зі своєю родиною, щоб виманити кошти у благодійного фонду. Та події розгортаються так, що комедія перетворюється на детектив. На сцені головного героя втілить заслужений артист України Микола Валівоць, який майже півстоліття працює у театрі. Ця вистава – його бенефіс.
Персонаж мій такий екстрацентричний, такий, знаєте, він викручується у всіх ситуаціях, яка б ситуація не складалась там в його житті чи з його сім'єю, він викручується. Він дуже закоханий в свою сім'ю, закоханий в свою дружину, але ситуація так складається, що вони грають на почуттях один одного, і Валерія, і Леоніда Папагатто.
Ще одного героя, безпорадного дідуся, зіграє Степан Бортнічук. Каже, його персонаж підсилює жанр самої п'єси – авантюрної комедії.
94 роки, артрит, склероз, атеросклероз, Склероз, діабет, повне здитиніння. Оце я граю таку роль. Авантюрна комедія. Звичайно, тут присутній авантюризм, який використовує головний герой. От і дідусь є одним із елементів, засобів цього використання для того, щоб збільшити своє матеріальне становище, ну і так далі.
У цьому місяці виставу можна буде побачити двічі – 26 та 29 березня. Крім того, для відвідувачів підготували подарунки, запустили марафон любові, присвячений до Дня театру. Усі, хто побуває на виставі, можуть зробити світлину на фоні банера і відправити фото на пошту адміністрації. Серед учасників оберуть переможців.
Марафон заключається в тому, що кожен, хто зробить фотографію свою на фоні "Я люблю театр", на фоні локації Михайла Старицького, прийме участь в розіграші 10 футболок з логотипом "Я люблю театр".
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.